Ніколи не думала, що опинюсь тут з Олівкою, але ми в лікарні. Ось так виглядає наша палата. Тут ми з Олівкою. Олівка вже тут ходить. Чому ми тут? В своєму минулому влозі я казала, що ми захворіли всі. І, на жаль, у Олівії немає покращень, у неї сильні хрипи в грудях, вона кашляє, хрипить, нежить. І, на жаль, ліки, які ми приймали, вони не допомогли нам. І тому лікар поклала нас в стаціонар, в педіатричне відділення. Тому зараз ми тут. Сходила вже в аптеку, накупила ліків і ось це дев'ятсот гривень. У мене самої зараз дуже сильно закладені вуха, особливо ліве. Я майже не чую нормально, у мене таке відчуття, наче я в навушниках. Просто дуже сильно вони закладені, іноді болять, і тому я взяла собі ще краплі для е, вух. А, але лікарі кажуть, що це, скоріш за все, ще від простуди, тому що воно все пов'язано. З нами в палаті ще дівчина разом зі своїм сином, якому також одинадцять місяців, і у нього також бронхіт. Просто чому ось ці маленькі карапузи хворіють? Поставили катетер і тепер крапають. Ось то все треба їй крапати. Зробили ще також укол. Олівія взагалі не плакала, що дуже дивно. Моя маленька дівчинка, да, моя бусинка. Змила весь макіяж, тому що він мені тут не потрібен. Олівії зробили вже всі процедури, їй зробили укол в попу, поставили катетер та зробили крапельницю, поставили крапельницю. І вона ні під час уколу, ні під час крапельниць вона взагалі не плакала. Всі медсестри і лікарі здивувались, тому що вона не піскнула навіть. Вона навпаки посміхалась, намагалась щось говорити лікарям та медсестрам, але потім, коли почали робити інгаляції, хто не знає, що це таке, це коли тобі на обличчя одягають таку маску, і тобі треба дихати тим розчином, який розпилюється. Вона почала дуже сильно кричати, вона плакала, вона виривалась. Я ледве тримала її на руках. Зараз Олівія також заснула, а я буду крапати собі вуха, тому що я взагалі нічого не чую толком.
Все, все це відділення порозкривав і пішов спати.
А ти куди? Ти пішла гулять? Да, йди сюди. Добрий ранок. Другий день, як ми тут. Вже Олівії зробили аналізи, зробили також укол в попу. У мене і досі закладені вуха, я майже нічого не чую нормально. Зараз також буду приймати ліки, пити антибіотики, крапати собі вуха. Чого ти розкашлялась так, Олівка? Взяли у Олівки кров з пальчика і також сходили вже на рентген. Трошки покапризничала, там не подобалось їй, але дали нам таку іграшку. Да? Собачку в шляпі. Ти пішла кушать? Да? Пошли. Чашку не взяла. Собралась кофе робить. Без чашки. Все, Оливка. Сами в палате, да? Самі. Сьогодні ще буде один укол, і також, як я зрозуміла, буде ще одна інгаляція. Тому чекаємо, да? Оливка, Оливка, бусинка, просыпайся. Привет, <laughs> привет. Привет. Ты не выспалась, та мама разбудила тебя, да? Пошли на укольчик. Коль-коль буду делать, пошли. Алло, алло.
Спочатку у Олівки катетер був на цій, на лівій руці, і все було нормально, але потім, коли сьогодні почали капати другу ту баночку, вночі забилось чи щось, не знаю, <laughs> трапилось, і перестало взагалі капати. Пішли переставляти катетер на цю руку, і тут також воно чомусь не йшло, і тому поставили їй новий катетер ось сюди. Прив'язала, забинтувала, щоб вона не згинала руку, щоб не загнувся катетер. Я не брала взагалі нічого з коротким рукавом, тому або ось так ходити і закривати, або відрізати рукав, щоб можна було нормально вдягнути їй. Думаю про те, щоб взяти і відрізати її десь отак, щоб можна було хоча б руку туди засунути. От эта игрушка, да, Олівка? Нащо мені ці погрімушки, кукли, да? Я буду гратись коробкою з-під спрею для носа маминого, да? Бідні мої ручки маленькі, в укольчиках всі. Кошмар. Сьогодні двадцять п'яте березня, і сьогодні Олівії одинадцять місяців. Рівно через місяць Олівії вже буде рік. Тільки нещодавно, начебто, я знімала відео про те, як збираюсь в пологовий, а тут доньці вже рік. І я знову тут, знову в лікарні, але в іншому відділенні. Вчора толком нічого не знімала, бо Олівія була весь день така в'яленька, під час уколів вона плакала сильно. Під час крапельниці щось пішло не так, треба було замінювати катетер. З першого разу не вийшло цього зробити, прокололи моїй дитині руки. Окрім цього, відкривалась рвота, Олівія весь день або на руках, або спить. Я просто дуже сильно втомилась, ні, вибачте, в туалет нормально без дитини не сходиш. Про душ та миття голови я взагалі мовчу. Виглядала просто я як собака сутула з цією грязною головою. Я боялась навіть вночі Олівію саму залишити і піти в душ, просто навіть помити швиденько голову, тому що боялася, що вона прокинеться або, не дай Бог, що у неї там рвота відкриється. А, вже думала, що я реально в раковині буду голову мити, але, слава Богу, я ніколи так швидко не приймала душ і не мила голову просто. Я зробила це максимально швидко, вона е, спала весь цей час. Пощастило, коротше, да? Що мама змогла нормально покупатись і помити голову Олівка, да? Олівії вже зробили ранковий укол, вже був обхід. Не знаю, що очікувати від сьогоднішнього дня, але щось мені здається, що нас сьогодні не випишуть. А лежати тут вже немає ні сил, ні грошей.
Як добре, що прийшли ставити капельницю тоді, коли Олівка спить. Навіть не перекладали її так, як вона лежала, так і поставили крапельницю. Медсестра сказала, що, скоріш за все, це остання крапельниця. Вчора було три таких бутилочки, сьогодні вже дві. А? Соскучилась, да? Да? Ать? Ать? Сьогодні шостий день нашого перебування тут, і нас нарешті виписують. Я до останнього думала, що нас випишуть в понеділок, але цього не трапилось. А у вівторок нас також не виписали. Сьогодні середа, лікар прийшла, сказала, що сьогодні я вас відпускаю додому, можете збирати речі. Самопочуття у Олівки набагато краще, вона вже не хрипить, вона майже не кашляє, у неї немає нежиті. Сьогодні зранку зробили нам останній укол. Крапельниці закінчились вчора, зняли навіть катетер їй. Просто моя бідна дівчинка, вся попа поколота, да? Всі руки. Щодо інгаляції не знаю, можливо, сьогодні ще одна буде. А, але, до речі, Олівія інгаляції вже не боїться. Вона сидить так спокійненько, дихає. Проте вона почала боятись уколів. Тільки ми заходимо в маніпуляційну, тільки я починаю їй, їй знімати штанці, колготи, підгузок, все, вона починає плакати. Вона розуміє, що зараз будуть робити боляче, але все, уколів більше не буде, моя зірочка, да? І сьогодні ми будемо вже вдома. Тому зараз збираємо речі потихеньку і чекаємо виписку.
Ну що, нарешті ми вдома. Боже мій, я так сумувала за домом, за Тьомою дуже сумувала. Він нас так зустрічав, він е, обіймав, одразу посмішка така у нього на обличчі. Блін, я так сумувала за, за, за нашим хлопчиком, боже мій. Лікар сказала далі приймати ліки, а також якомога більше гуляти на свіжому повітрі, але не контактувати з іншими людьми, щоб, не дай Бог, не захворіти знову. Коротко про моє самопочуття, по моєму голосу, я думаю, ви чуєте, що мені не дуже добре. У мене і досі закладені обидва вуха. Праве вухо у мене періодично, як це правильно сказати, розкладає, що я нормально ним чую. Але більшість часу вони, на жаль, обидва у мене закладені, я взагалі не чую нормально. Я навіть не чула тільки що, як кипів чайник у нас на кухні. Поки я не прийшла на кухню і не почула так приглушено, що він у нас все ж таки кипить. Взагалі всі звуки я помітила, що я чую якось не так, як чула раніше. Вони трішки такі, знаєте, іскажені. Я ніколи з таким не стикалась, з тим, що так от закладає вуха, що вони болять. Якщо ви не знаєте, як це, коли болять вуха, то я вам раджу цього ніколи не дізнатись, тому що це дуже боляче. По моїй шкалі болю народжувати і коли болять вуха, це просто найболючіші речі, які тільки можуть бути. Ніколи не думала, що буду знімати такий влог з лікарні, але я показую наше життя, показую наше повсякденне життя, і, на жаль, в нашому житті трапилось таке, що ми з Олівкою потрапили до лікарні, тому я вирішила просто це взяти, показати, і сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Якщо це так, то, будь ласка, напишіть внизу в коментарях свою думку стосовно всього того, що ви побачили у цьому влозі. Я не показувала те, як там Олівії роблять різні процедури, типу уколи, інгаляції, тому що було просто, я роз... думаю, ви розумієте, що було не до цього. Тому пишіть вашу думку стосовно цього відео внизу в коментарях і напишіть також, чи стикались ви з таким, чи потрапляли ви до лікарні, напишіть про ваш досвід. Обов'язково підписуйтесь на мене, мені буде дуже приємно. А ми з вами, сподіваюсь, дуже скоро побачимось. Бувайте! І не хворійте!